Усім привіт! Ви на каналі Ангела Марини. Я знову знімаю на кухні, бо це єдине місце, де нікого немає. І рідко хтось буває, ну, особливо ввечері. От, коротше, Тоша завалила мене питанням на засипку, а де я взяла лялькам ноутбук. Ну, у мене отакенький простенький ноутбук. От. І, типу, так він відкривається і просто звичайний ноутбук. Він зроблений з картону. Тобто брався звичайний картон, який йде на коробки, так, тоненький, який, ну, не з двох шарів картону, а з одного, он, видно ці прогалини. Сама кришечка у мене тримається на булавках, я його зараз розберу, щоб ближче вам все пояснити, показати. Сподіваюсь, що в мене вийде його розібрати, бо я його так зібрала, що, напевно, вже і не розберу. Ого! <laughs> Добре зібрала, постаралася. А може я її навіть і приклеїла, я не пам'ятаю вже. Ні, не приклеїла, просто вона туго сиділа. Отакі булавочки без е- бусини на кінці, тому що ними краще приклеювати. От, е- сама частина складена ось так. Тобто я дивилася, як саме тримається справжній ноутбук. Ну, звісно, він тримається трошки не так, але в мене була така схема. Ну, і я ж залиш... розрахувала так, щоб могла вставити булавки, і він тримався. Інша частина у мене була наче випукла, ні? А, ні, тут я накручувала, коротше, накрутку таку спеціальну. І е, в неї, коли я його закріплюю, то в цю накрутку входять булавки, і вони тримаються. Сам екран – це просто папір, котрий я розмалювала. Ви можете використати наклейку або щось таке. Ну, тут ще в мене наклейки, в принципі, так і блискітки. Ну, я вирішила, щоб якось уже по максимуму розіграти. А це блискучий сріблястий картон звичайний. Тобто нічого там такого в ньому немає. Ось він отакий звичайний. І я з нього ще робила для Хоулін підставку, бачите, лапки. Сам метелик – це просто дзеркальна наклейка. Я десь їх купила. У мене була наклейка метелика, я думаю, а чого вона лежить? Хай буде на ноутбуці, типу. Моя древня лінійка. <laughs> Так, коротше, ось замір сім сантиметрів, це ж довжина, так? Вони однакові. Так, тут теж сім сантиметрів. Там, де в мене застібки, а взагалі просто робіть по довжині застібок, це п'ять сантиметрів. Потім я тут зрізала десь пів сантиметра. От. Ну і більше такого нічого. Клавіатура намальована, тобто ви її можете самостійно намалювати. Головне, щоб у вас був приклад, як воно виглядає. У мене, звісно, не рівна, бо я трішки рукожописько по малюванню. Тут така сама має бути довжина, ну тут трішки більше, ніж п'ять сантиметрів.
Там буквально на міліметр. От. Ну і закруточку саму я робила вже ж, виходячи з цих розмірів. Тільки одне єдине, вона в мене відірвалася, тому мені довелося її ще додатково посадити на скотч. Зате вона тепер тримається дуже добре. І, в принципі, дієвий ноутбук. Тому нічого складного в цьому немає. Робіть. Ну, це у мене такий здоровезний ноутбук, може ви меншенький зробите, але приблизно заміри я вам сказала, а далі все в ваших руках. Ну і на цьому в мене все. До нових зустрічей!